На Прикарпатті оголосили штормове попередження. Дощі заливають дороги і переповнюють ріки. Найближчим часом дощі не припиняться, так повідомляють синоптики. Про можливі наслідки негоди знають наші журналісти.
Штормове попередження: на Прикарпатті йдуть рясні дощі. Метеорологи кажуть, що пік припаде на 12 липня, що супроводжуватиметься підняттям рівня води у річках.
Очікується підйом рівнів води на ріках, на притоках області в басейні Дністра і Прута до 2 метрів, від 0,5 до 2 метрів. І на самих водотоках, тобто на Дністрі і на Пруті, до 3 метрів. При дуже сильних зливах можливе формування високого місцевого стоку та формування селевих потоків в гірській місцевості.
Гідрометеорологи кажуть, що навіть можливий вихід річок з берегів.
Місцями на притоках, на бистрицях, ще на менших водотоках можливий вихід води на заплаву та затоплення сільськогосподарських угідь.
Найбільша зона опадів знаходиться над гірською частиною Прикарпаття, а саме над Яремчанською міською радою. Люди бідкаються, що постраждає городина, але все ж кажуть, що дощі потрібні.
Ну, якщо дощі будуть сильні, то не буде нічого на городі. А якщо тако, то нічого. Тепер добре, як дощ паде. Дуже добре. Бо земля сі потріскала і хоче дощу.
Після 13 липня інтенсивність опадів поступово буде спадати. Місцями можливі грози та град. Ліліана Хомишин, Андрій Українець. Новини телеканал РАІ.